Ну що, хто такий сценарист і яким спеціалістам платять 500 тисяч доларів за проєкт? Поїхали. Перше, що потрібно розуміти, що сценарист – це не людина, яка переписує тексти або, наприклад, перекладає їх і так далі. Це людина, яка займається креативними текстами, вона пише рекламні, продаючі, цікаві, інтригуючі тексти, які мотивують до певної дії, піднімають статистику, піднімають продажі на навчання і так далі. Яким сценаристам платять 500 тисяч доларів за проєкт? Перше, це тим людям, які впевнені у своїх знаннях. Вони мають базу з копірайтингу і вони розуміють, як не писати шаблонно, як не писати сухо і банально, а як навпаки писати чіпляючі креативні тексти, які, власне, дають результат клієнту. Ще ці люди вміють давати результат. Це надважливо. Якщо там 4 роки тому в копірайтингу було просто нормально писати цікаві тексти, зараз цього недостатньо. Зараз потрібно чіпляти аудиторію, знати загалом, як писати тексти, які будуть мотивувати до певної дії саме ту чи іншу аудиторію потенційного нашого клієнта, і знати маркетингову сторону, тобто слова і фрази, які можна використовувати в текстах. Це надважлива штука, тому що сценарист – людина, яка розуміє, який чек виставити, людина, яка розуміє, як настояти на одному місці в копірайтингу роками, як настояти в одних чеках, як настояти в одних компаніях, і знає, на що потрібно вплинути, як себе презентувати і подавати перед клієнтом для того, щоб рости постійно крок за кроком. І з ким працюють сценаристи? Це є робота з експертами. Зазвичай починається робота десь з експертами від 5-тисячної аудиторії і вище. Далі робота з бізнесами, з агенціями маркетинговими, наприклад. І коли є сценарист, продає свій навчальний продукт. Це вже після, там, напевно, років двох-трьох досвіду, коли є класна база знань, класний досвід, і ти розумієш, що ти готовий передавати свої знання іншим. Загалом, яка є адекватність цін на ринку? Новачки в перші 2-3 місяці можуть заробляти від $400-500 за проект. Копірайтери із досвідом до року можуть заробляти за 2-3 проєкта 800-1200, і копірайтерам із досвідом від року і плюс можуть заробляти за 2-3 проєкта 1200-3000 доларів плюс, залежно від того, там, яку кількість проєктів ви берете, наскільки вони масштабні і так далі. Ну і треба розуміти, що сценаристам платять не за красиві текстики, їм платять за результат. І потрібно розуміти, як впливати на цей результат і як писати ефективні тексти. Тобто це перегляди, коментарі, кількість заповнені заявок на курс, наприклад, на навчання, на інтенсив тощо. Хто ставить 500 тисяч доларів за проект, це той, хто розуміється, власне, як писати ефективні тексти і знає трішечки більше, ніж клієнт, який замовляє у вас послуги сценариста, тому що сценарист розуміє, як аргументувати свої дії, він знає, чому там чи інакше додати саме ті сенси, чому вони важливі і який результат вони дадуть. Треба розуміти, якщо ви хочете мати стабільний потік проєктів і не залежати загалом фінансово від когось і зробити роботу сценаристом основним джерелом свого заробітку, то не ставте гроші на перше місце. На жаль, там успішна картинка в інсті, вона дуже замилює очі, але на початках незнання, як загалом стати сценаристом, незнання Які навички потрібні, незнання, як упакувати сильно своє портфоліо, воно вас приведе до того, що ви будете чути відмови, будете стояти на одному місці і навряд чи це приведе до хороших результатів. Ну, як зрозуміти, чи ви можете стати сценаристом? Давайте співставимо кожен пункт, чи він стосується саме вас. Перше, ви давно задумаєтесь, чи спробувати свої сили у копірайтингу. Відповідаємо самі собі. Далі, ви любите писати, але хочете, щоб це приносило гроші. Третє, ви хочете знайти причину, чому зараз у вас у копірайтингу не виходить знайти клієнтів. Четверте, ви хочете підтягнути тексти для прогрівів, сценарій для Reels, тексти, наприклад, на воронки, на лендинги і так далі. Якщо вже, наприклад, працюєте з експертами. Якщо хоча б один із пунктів співпав, то це дуже класний знак того, що вам варто спробувати загалом цей напрямок у копірайтингу, тому що там до кінця 25-го року ще є час і у вас є можливість розвинутися у чомусь новому для себе. Ірина до мене прийшла із такими ж страхами, як і більшість. Це є люди, наприклад, які не мають досвіду, або, наприклад, люди, які мають точковий досвід щодо там роботи з соцмережами, і вони хочуть вийти на якийсь новий рівень. В Іри сталася така ситуація, що вона працювала техспеціалістом експерта, вона розробляла автоворонки, тобто працювала більше такої технічної сторони. В неї був низький чек, вона була не впевнена в тому, що загалом пише ефективні тексти, і, власне, прийшла там до мене на навчання в Академію текстів для того, щоб зрозуміти, на що вплинути, для того, щоб вирости в копірайтингу, в своїх знаннях і вийти на вищий чек. Ну і в результаті її заробітна платня виросла в X2, тому що саме той експерт, якого вона працювала просто на посаді техспеціаліста, після навчання забрав її в ролі сценариста. Зараз Ірина пише сценарії для експертів, і, власне, таким чином вона виросла у позиції, стала сценаристом експерта і тепер пише сценарії для контенту. І таким чином підняла свою ЗП вдвічі. Як це зробити, як до цього дійти, як почати, якщо ви хочете бути сценаристом, вас зацікавила ця тематика, але ви просто новачок, ви тільки починаєте з нуля. Приходьте до мене на майстер-клас, ви навчитеся і зрозумієте загалом, як писати сценарій для експерта. За 3 дні я по кроках розповім, як загалом стати сценаристом, що робити, щоб заробляти за проєкт в ролі сценариста від 500 до 1000 доларів. Треба знати, що якщо ви прийдете до мене на майстер-клас, ви не прийдете до новачка. Працюю я в копірайтингу вже 4 роки, і в ролі сценариста я працюю з експертами, і, власне, мої прогріви приносять клієнтам від 35 до 100 тисяч доларів на запусках. І отримую за кожен один проєкт я від 700 до 1000 доларів. Ви теж зможете дійти до такої точки і набагато швидше, ніж дійшла до цього я, і на майстер-класі я, власне, розповім, як до цього всього прийти. Тепер увага, дати майстер-класу. 15, 16, 17 липня, лише 3 дні буде тривати майстер-клас, і він для тебе, якщо ти хочеш писати прогріви, які продають, прагнеш вийти на вищі чеки, але не знаєш, з чого почати, хочеш зрозуміти логіку роботи з експертами, ти новачок і просто хочеш дізнатися, як зайти саме в професію сценариста. Програма дуже насичена, до цього потрібно бути готовим. В перший день ми будемо говорити про те, хто такий загалом сценарист експерта, як вийти на чек 500 тисяч доларів за проєкт. Другий день – структура прогріву загалом для експерта на 30 днів. Я покажу по кроках, як написати прогрів на 30 днів і віддам ще в подарунок шаблон. І на третій день я буду розбирати живі ситуації вас, учасників майстер-класу. Будемо говорити про тексти ваші, будемо говорити про портфоліо, будемо говорити про намагання знайти клієнту І точкові такі моменти, які вам треба покращити для того, щоб вийти на стабільність копірайтингу, або якщо ви новачок, для того, щоб зайти впевнено і стартувати у цій сфері. Ну і подарунки щодня. Перший день ви отримаєте 7 правил переконливого тексту. Це така дуже ексклюзивна штука, бо тільки студенти Академії текстів це отримують. Другий день шаблон прогріву на 30 днів для експерта, який ви можете написати за один день. Ну і на третій день практичний словник сценариста. Те все, що вам потрібно буде в роботі. Всі умови отримання подарунків будуть у день в день проведення майстер-класу, тому не пропустіть цього анонсу. Ну і вартість просто смішна. За 3 дні 99 гривень замість 2000. Формат Zoom, записи будуть, але важливо бути наживо для того, щоб отримати максимум для себе користі. Ефіри будуть кожного дня 15, 16 і 17 о 19:00 за київським часом. Ну і знизу в описі під відео є посилання для того, щоб долучитися. Не прогавте цей шанс. Вартість просто смішна, але цінність тієї інформації, яку даю, вона вам може дати класний старт для цієї сфери, класний старт для того, щоб підняти вищий чек, зробити загалом ключові дії, які вам, наприклад, заважають зараз дійти до такої точки. Ну що, побачимось на майстер-класі. Всім па-па!